Як і обіцяла, хочу сьогодні поділитися домашнім майонезом без олію та яєць. Що необхідно для нього? Ось тут у мене 250 грам йогурту без добавок. Чайна ложечка гірчиці. Пів чайної ложечки солі, перцю. І в мене хмелі сунелі, дуже люблю, додає таку пікантність до майонезу. І по бажанню, якщо хочете, можете додати пів чайної ложечки лимонного соку. І все, і ось вуаля, є вам майонез. Знаю, знаю, що будете зараз писати, що це ніякий не майонез, що це соус. Мені все рівно, що це є. Саме головне, що це є смачно і корисно. Що це на 80% знижує салат. Що дуже полюбляють мої домочадці. Що стоїть у холодильнику тиждень і нічого йому нема. Що приходять гості, їдять салат і навіть не гоні зрозуміти, що це тут не майонез. Ось так. Будь ласочка. А ще хочу вам сказати, що получаю від своїх гостей велику подяку, що після мого столу їм дуже легко у желудку, того, що мої страви всі корисні. Якщо ви хочете також приготувати корисні страви, підписуйтесь, буде рубрика перед святковими святами всі страви.